Доброго дня, це медіацентр України Одеса. Розпочинаємо наш останній робочий день, день на цьому тижні. І зараз до нас на брифінг завітав Володимир Фролов, директор департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації. Пане Володимир, вітаю. Який зараз стан та тенденції соціально-економічного розвитку Одеського регіону?
Вітаю. Доброго дня, шановні присутні, шановні глядачі. Дуже радий всіх вітати. Говорячи про сьогоднішній стан економіки Одещини, ми фіксуємо, що, незважаючи на війну, процеси відновлення успішно тривають. Хочу для початку окреслити певний економічний потенціал Одеської області. Щодо промисловості, Одещина – це понад тридцять відсотків сокової продукції України, двадцять п'ять відсотків олійних виробничих потужностей, вісімнадцять відсотків виробництва нерафінованої олії, сімдесят відсотків виноробного потенціалу. Якщо на початку воєнного стану підприємцям було важко робити будь-які прогнози через втрачені ланцюжки поставок товарів та складових до них, то сьогодні серед бізнес-клімату спостерігається сприятливе середовище. На сьогодні працюють понад вісімдесят відсотків бізнесу із завантаженням виробничих потужностей від сімдесяти до ста відсотків до довоєнних масштабів. Крім того, з липня двадцять другого року після запуску зернової ініціативи і відкриттів портів Великої Одеси цей показник збільшився ще на п'ять-сім відсотків. Наростили обсяги виробництва підприємства з виготовлення борошна, суміші сокових та овочевих, деяких ковбасних, макаронних виробів, овочів та фруктів консервованих. Знизили обсяги виробництва яловичини, свинини, молочних продуктів, хліба та вин. Суб'єкти господарювання е, сфери торгівлі продовольчими товарами, як мережеві, так і невеликі магазини, не призупиняли свою роботу. Вони працюють і далі, і навіть ринки, магазини непродовольчих товарів працюють все також добре і злагоджено. Також добре себе показує сфера послуг, яка відновилася майже на сто відсотків. Водночас ми розглядаємо перспективи розгляду промисловості Одеської області як розвиток переробної промисловості. Потрібно створювати продукцію з доданою вартістю.
Це стосується у першу чергу зернових та зернобобових. Також пріоритетом є розвиток овочівництва та садівництва для створення ефективного функціонування переробних підприємств овочеплодівної промисловості. Для цього в регіоні є родючі землі, є попит на оренду земельних ділянок на півдні області для створення зазначених підприємств. До Одеської області вже, вже переїхали підприємці з Миколаївської та Херсонських областей. Хоча за державною програмою до Одеської області, на жаль, не релоковано офіційно ні одного підприємства, ми знаємо про випадки фактичних релокацій підприємств. Перше, про що я хочу розповісти, це підприємство з вироблення вялених томатів. Перше в Україні. Підприємець Херсонської області, селище Чорнобаївка, всім відоме. Після початку вторгнення та окупації регіону переїхав до Ізмаїльського району, де в кооперації з місцевим фермером вони започаткували свою справу. Також і в Одеській області є маріупольські підприємства «Інгаз» та «Інколаб-сервіс», які працюють в Одесі та Ізмаїлі відповідно. Також значна кількість малих підприємств – це кав'ярні, пекарні, дитячі садочки приватні, продуктові магазини, станції техобслуговування з Миколаївської та Херсонських областей функціонують у великих комплексах новобудов, що сприяє вирішенню низки соціальних питань. Також в Одеській області планується реалізація низки інвестиційних проєктів. Перше, це про що хочеться сказати, це індустріальний парк «Екопорт». Його основною спеціалізацією буде харчова промисловість та машинобудування. Розмір, орієнтовний розмір капіталовкладень буде близько восьми з половиною мільярдів гривень. Інший індустріальний агротехнопарк «Буджак», який буде розташовуватися на півдні нашої області. Основою там також буде харчова промисловість та легка промисловість. Розмір капіталовкладень близько півмільярда гривень. Щодо малого та середнього бізнесу, хочу роз-, е, поінформувати вас, що з початку двадцять третього року абсолютний приріст юридичних осіб становить плюс триста тринадцять осіб, фізичних осіб плюс двісті дев'яносто вісім. В Одеській області здійснюють свою діяльність, тобто фактично сплачують податки, понад сто тридцять шість тисяч суб'єктів господарювання малого та середнього, це саме малого та середнього бізнесу, серед яких сто п'ять тисяч це фізичні особи-підприємці, тридцять тисяч – це малі підприємства та вісімсот сорок три середніх підприємства. Найбільше суб'єктів малого та середнього бізнесу зосереджено в галузі оптової та роздрібної торгівлі.
Я перепрошую, Володимире, просто хотів наголосити, це важлива цифра. Тобто менше аніж півтори сотні тисяч підприємств малих та середніх працює в регіоні.
ста п'яти, ста тридцяти шести тисяч. сто тридцять шість тисяч працюють, працює і сплачує податки.
сто тридцять шість тисяч малих та середніх підприємств, в тому числі і ФОПів, працює в регіоні. Угу, дякую.
За січень-квітень двадцять третього року до бюджетів усіх рівнів малий та середній бізнес вніс близько шести мільярдів гривень, що на двадцять відсотків більше, ніж у минулому році. три мільярди гривень до державного бюджету, що на двадцять п'ять відсотків більше, ніж у двадцять другому році, та три мільярди гривень до місцевого, що на шістнадцять відсотків більше, ніж до відповідного періоду минулого року. Найбільше, найбільше надходжень до бюджету генерують підприємства оптової торгівлі, сільського господарства, промисловості та транспорту. Щодо сільського господарства, у минулому році в агропромисловому комплексі господарствами усіх категорій зібрано три мільйони тонн зерна при врожайності зернових двадцять шість і три центнера з гектара, у тому числі один і сім мільйонів пшени-, тонн пшениці. Область посіла перше місце в Україні з намолу зернових та зернобобових. В сільгосппідприємствах області під урожай двадцять третього року посіяно озимих культур на площі шістсот тисяч гектар. Озимого ріпаку посіяно на площі сто дев'яносто тисяч гектар. На вісімнадцяте травня в господарствах усіх категорій області під урожай двадцять третього року ярих культур посіяно двісті дванадцять тисяч гектар. Соняшнику посіяно на площі триста п'ятдесят дві тисячі гектар. Також хочу зупинитися на реалізації в нашій області державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». На сьогодні в області продовжується активне впровадження цієї програми, завдяки чому бізнес області продовжує працювати та розвиватися. З початку дії програми на сьогодні вже укладено близько чотирьох тисяч договорів на загальну суму близько чотирнадцяти мільярдів гривень. Частка в загальному портфелі України Одеської області зросла з п'яти цілих семи десятих до семи цілих одної десятої відсотка та вивела нас у трійку лідерів вперше. Не дивлячись на те, що бізнес активно бере участь у програмі, поквартальний аналіз кількості та сум укладених договорів свідчить про їх зменшення. У четвертому кварталі двадцять другого року укладено п'ятсот тридцять п'ять договорів на суму два з половиною мільярди гривень. У першому кварталі двадцять третього чотириста вісім договорів на суму півтора мільярди гривень. Саме тому зараз департамент, нашим департаментом розроблюється проект програми оновлений держ-, регіональної програми підтримки малого та середнього конкурентоспроможності малого та середнього підприємництва. На сьогодні від державних банків є запит щодо відновлення програми, тому ми активно впроваджуємо і скоро вона буде вже на виході, як то кажуть. Коротко про цінову політику хочу зауважити, що у січні-квітні індекс промислової продукції, індекс споживчих цін становив сто чотири і один відсотків, по Україні сто три і два відсотка. Моніторинг та аналіз наявності основних продуктів харчування свідчить про їх достатню кількість. Дефіциту продуктів немає.
Я перепрошую, просто буду переривати, напевно, трохи, щоб Індекс продовольчих цін сто чотири відсотки, тобто інфляція, за вашими підрахунками, тільки чотири відсотки?
Од...
Чи
Це індекс цін на продовольчі товари.
лише чотири відсотки?
Це на продовольчі товари.
На продовольчі товари, так.
Зараз я зупинюсь більш детально по кожному з напрямів.
Дякую.
Однак спостерігається значне зростання цін майже на всі продукти харчування. Так, за чотири місяці індекс по області, це за чотири місяці саме, він зріс на сім з половиною відсотки до початку року. Але найбільше зростання в нас відбулося на овочі та фрукти більше ніж на сорок п'ять відсотків, на рибу та рибопродукти п'ять відсотків, фрукти, молокопродукти, м'ясо. Вартість хліба зросла, зросла на півтора відсотки. Але є позиції, на які ціни зменшились. Це яйця та олія соняшникова. Також я хотів би відмітити один із позитивних факторів в нашому тваринництві. Вперше за останнє десятиріччя в Одеській області збільшується поголів'я свиней. Вперше в дві тисячі тринадцятому році останній раз було збільшення. Щодо транспортного комплексу, хочу поінформувати, що це одна з головних галузей економіки, яка одразу після початку війни відчула шоковий стан через зупинку портів, логістичних ланцюгів, через деякі проблемні кадрові питання тощо. У портах Одеської області за січень-квітень двадцять третього року перероблено двадцять два мільйони тонн вантажів, що на п'ять і сім відсотків більше, ніж у минулому році. Завдяки дії зернової ініціативи в рамках реалізації домовленостей з портів Великої Одеси на сьогодні вийшло дев'ятсот п'ятдесят два судна із загальною кількістю тридцяти мільйонів тонн агропродукції, які слідували до країн Азії, Європи та Африки. Проблеми транспортної системи, пов'язані з блокуванням чорноморських портів, стали новим викликом для розвитку саме дунайських портів, які продемонстрували розвиток своїх можливостей. Порівняно з довоєнним періодом, загальна переробка вантажів у дві тисячі двадцять другому році зросла у три рази. У Ренійському порту у п'ять разів, у Ізмаїльському у два і два рази, у Усть-Дунайськ, це місто Кілія, у дванадцять разів. За чотири місяці двадцять третього року, як і у двадцять другому, відмічається значна активізація діяльності Ізмаїльського, Ренійського та Усть-Дунайського морських портів. Крім того, хочеться відмітити е, значну активізацію інвестиційної діяльності у цих портах. Проводиться оновлення існуючих перевалювальних потужностей, реалізуються нові інвестиційні проекти. На жаль, основною перешкодою для доступу української агропродукції на світові ринки – це дії російської сторони в спільному координаційному центрі, яка за всіма, всіма шляхами та за вигаданими приводами блокує інспекцію у Босфорі. На сьогодні спостерігається вже черга з ста двадцяти судів, дев'яносто вісім на вхід під завантаження і двадцять два на вихід вже з агропродукцією. Це цілеспрямована дестабілізація ситуації. Коротко про митницю хочу всім Всі, всім поінформувати, що за чотири місяці двадцять третього року розмитнено лише п'ятдесят чотири відсотки контейнерів у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Обсяг отриманих платежів Одеської митниці складає один і шість мільярдів гривень від розмитнення саме контейнерів. Загальні, е, загальний обсяг надходжень становить вісім і один мільярдів гривень. Щодо приватизації, актуальне питання. До переліку об'єктів малої приватизації, що підлягають приватизації у двадцять третьому році, включені єдині майнові комплекси державних підприємств – двадцять одна одиниця, єдиний пакет акцій господарських товариств – це одна одиниця, окреме майно – п'ятдесят п'ять одиниць, об'єкти незавершеного будівництва, законсервовані об'єкти – одна одиниця, об'єкти соціально-культурного призначення – сім одиниць. Завдання по забезпеченню надходження коштів від мал-, від малої, від суб'єктів малої приватизації до державного бюджету у двадцять другому році становило триста сімдесят мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому воно становить півтора мільярди гривень. Також у дві тисячі двадцять другому році надійшло від продажу об'єктів малої приватизації ли-, лише, на жаль, тридцять один і три мільйони гривень, що становить вісім з половиною відсотків від виконання річного плану. За січень-квітень двадцять третього року вже надійшло двісті п'ятдесят три з половиною мільйони гривень. Упродовж двадцять другого та протягом січня-квітня двадцять третього років оголошено п'ятдесят аукціонів продажів об'єктів приватизації, розташованих на території Одеської області. З них, з них успішно проведено чотирнадцять аукціонів, за якими до державного бюджету повинно надійти сімсот тридцять п'ять мільйонів гривень. У двадцять третьому році також планується проведення аукціонів з приватизації виноробних та спиртових заводів, Д П «Саратський виноробний завод», Котовський виноробний завод, Д П Б П «Урожай». Щодо соціально-трудових відносин, оплаті, оплати праці та зайнятості населення. За оперативними даними на перше травня двадцять третього року заборгованість з виплати заробітної плати становить п'ятдесят два і дев'ять мільйонів гривень. За статистичними даними на перше квітня двадцять третього року заборгованість становить п'ятдесят п'ять і шість мільйонів гривень перед двома тисячами працівниками, що на вісім і вісім мільйонів гривень менше, ніж на перше березня поточного року. Загальна кількість підприємств-боржників становить тридцять один суб'єкт господарювання, із ка-, із яких десять підприємств державної форми власності, п'ятнадцять недержавних підприємств, шість комунальних. Найбільша заборгованість заробітної плати зосереджена на підприємствах Одеського району та становить двадцять три і дев'ять мільйонів гривень. О, заборгованість в інших районах становить Білгород-Дністровський район двадцять сім мільйонів гривень, Ізмаїльський сім і вісім, Болградський один і сім, Березівський один і три. За статистичною інформацією, у Роздільня... на перше квітня за-, у Роздільнянському та Подільському районі заборгованість виплати заробітної плати відсутня. Середньомісячна заробітна плата штатних працівників на підприємствах Одеської області у дві тисячі двадцять другому році становила одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень. За результатами розрахункових даних першого кварталу вона становить одинадцять тисяч шістсот вісімдесят три гривні.
Однак через воєнні дії сталося значне скорочення штатних працівників. Якщо в нас на початок, на кінець двадцять першого року їх було майже п'ятсот тисяч, чотириста дев'яносто вісім, якщо бути точним, то зараз їх, на жаль, лише чотириста двадцять тисяч. Наявні факти масового звільнення саме чоловіків через е, страх мобілізації. Цьому сприяння, сприяє велика проблема із бронюванням. І наостанок хотів би зауважити щодо е, можливого відкриття пляжного сезону. Е, в Одеській обласній державній адміністрації відкриття пляжного сезону в першу чергу розглядається як комплекс заходів для оздоровлення населення, як фізичного, так і ментального, тому що за оцінками різних експертів близько вісімнадцяти мільйонів людей в Україні на кінець війни будуть якось дотичні до цієї проблеми і потребуватимуть як фізичного, так і ментального оздоровлення. І, звичайно, оздоровлення фізичне заключається ще в тому, що під час проведення приймання сонячних ванн, так званих, організм людини насичується вітаміном Д три, який може сприяти, який сприяє вироботку, вироботки імунітету для можливої хвилі, яка може бути ковід дев'ятнадцять, хоча і Всесвітня організація охорони здоров'я вже зняла статус пандемії. Дякую, у мене все. Готовий відповісти на запитання.
Дякую. Запитання таке стосовно тої цифри, яку ви сказали, сто тридцять шість тисяч об'єктів господарювання. Наскільки ця цифра корелює з тою цифрою, що була до початку військ... повномасштабного вторгнення, там станом на двадцять перший рік, тому що і наскільки змінилася демографічна картина тоді, тому що три мільйони населення, якщо я правильно пам'ятаю, Одеської, Одеської області до, до, до військового, до вторгнення цього повномасштабного, і лише сто тридцять шість тисяч суб'єктів господарювання.
Майже так. Я хотів би зауважити сто тридцять шість тисяч суб'єктів господарювання, але тут щодо населення, я хочу сказати так. Так, ми розуміємо, що близько п'ятнадцять-двадцять відсотків постійного населення виїхало за межі Одеської області, але і в нас і великі, велика кількість перебуває внутрішньо переміщених осіб, яка на сьогодні складає з двадцять четвертого нуль другого, якщо мені не зраджує пам'ять, близько ста сорока — ста п'ятдесяти тисяч осіб, які перебувають. Це тільки з двадцять четвертого лютого. Якщо брати за період з чотирнадцятого року, їх більше двохсот двадцяти тисяч. Е, е,
Там ті цифри надавалися поступово, але це були цифри людей, які приїжджали, але при цьому ми не фіксували, коли вони їхали за кордон чи в західні регіони України.
так, на жаль, за результатами пере...
Там зараз сімдесят тисяч за підрахунками в Одесі. Я не знаю щодо регіону. сімдесят чи дев'яносто тисяч.
Так, я, я хочу навести приклад в одному із районів Одеської області, невеликому районі, одному з наших, органи місцевого самоврядування вирішили зробити обхід по зареєстрованим місце проживанню внутрішньо переміщених осіб і виявили, що одна з трьох осіб не перебувають вже, не, не проживають на території району. Можливо, вони переїхали в інший район, можливо, вони А можливо, вони виїхали за межі області. На жаль, зазначений показник неможливо просто прорахувати. Демографічна ситуація, ну, ми розуміємо всі, що п'ятнадцять-двадцять відсотків, як вже наголошував, населення виїхало за межі області. Спочатку був брак кадрів, зараз він поступово кадровий голод, він йде на спад. Але і суб'єкти господарювання з кожним днем поновлюються все більше і більше. І, в принципі, відсоток підприємств, який був і є, він сталий.
Ви маєте на увазі до двадцять четвертого лютого, після двадцять четвертого лютого відсоток від чого?
Так. Від, ну, якщо порівнювати з двадцять, ні, з працюючих підприємств, населення менше, на мою думку, десь менше на відсотків десять-п'ятнадцять, сто відсотків.
Від населення? Угу. Тобто до двадцять четвертого лютого в нас також було сто тридцять шість тисяч об'єктів.
Плюс-мінус так. Не, не дуже багато підприємств е, в нас е, закрилося офіційно через е, всю процедуру, яка це підлягає.
Тобто не...
Ми розуміємо, що я у доповіді своїй зауважував, що наразі працює близько вісімдесят відсотків від бізнесу, який працював до початку війни.
Добре, дякую. У мене уточнювальних запитань більше немає. Сподіваюсь, всі почули ці цифри, важливі показники життя Одеського регіону. Дякую вам за, за брифінг.
І вам дякую.
Наступний брифінг відбудеться вже за сорок хвилин. Він буде присвячений, це також буде брифінг від Одеської обласної військової адміністрації, він буде присвячений стану галузі освіти в Одеському регіоні. Залишайтеся з нами.